Тепер його треба запросити. От він же, дивись, красненький.
Угу.
От зеленим, засвітився зеленим.
Ось саме включився. Включився.
Павло Миколайович.
Угу. Щось я не бачу, що. Ага, Сабина Павло Миколайович.
Павло Миколайович, ви чуєте нас?
Так точно. Я в наличии.
Угу. Да. Є, все включено. Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається клопотання обвинуваченого Партали Валерія Ігоровича про скасування грошового стягнення у кримінальній справі за обвинуваченням Партали Валерія Ігоровича за частиною 3 статті 296 Кримінального кодексу України. Судове засідання з'явився захисник, бере участь в режимі відеоконференції. Повідомляю про те, що здійснюється повне фіксування судового засідання під системою ВКЗ, проводиться відеозапис. Так. Права в процесі вам відомі, так?
Так.
Вашу справу розглядає суддя Соколова, секретар Шевченко, заміна секретаря. Відводів немає до секретаря?
Відводів немає. Немає.
Так, щодо клопотань. Надходило клопотання від обвинуваченого про участь в режимі відеоконференції. Ухвалою суду відмовлено було в задоволенні такого клопотання з наведення підстав, після чого надійшла заява про відкладення розгляду справи, жодних причин вказаній заяві не зазначено, тому відповідно до частини 2 статті 147 КПК України суд вважає можливим розглянути справу за відсутності Партали Валерія Ігоровича, як це передбачено частиною 2 вказаної статті.
Він тут знаходиться.
Так, далі.
Він в засіданні ваш.
Я бачу, що там зазначено, що там знаходиться Собина Павло Миколайович, який бере участь у справі з власного електронного кабінету. Якщо
Ви достеменно знаєте, якби ви не знали Парталу, це один момент.
Добре, Павло Миколайович, якщо Валерій Ігорович бажає брати участь в режимі відеоконференції, він повинен подати таку заяву, зазначити підстави, чому він не може особисто звернутися, з'явитися до суду.
Конечно.
Про це зазначить. Коли суду буде таке клопотання задоволено, він має право з власного кабінету від системи зайти в
Він зараз може заявити, тому що він зі мною був. Проходь. Якщо можливо буде зараз підключити, ваша честь, його до власного кабінету, він може зараз вийти з телефону.
причини неявки не повідомлено в судове засідання.
Від вас така заява надійшла. Ви зазначили, що ви перебуваєте в місті Суми. Суд вважає це поважною причиною, оскільки ви берете участь в іншій справі.
Так. Так він разом зі мною. Ви ж бачите, він разом зі мною тут.
Ну, я розумію, ну, їздити з адвокатом десь в якихось справах – це не поважна причина неявки в судове засідання.
У нас ще одне засідання просто.
У нас ще одне засідання. Чому він зі мною? У нас о 16 годині засідання.
Про це потрібно повідомляти суду завчасно перед судовим засіданням.
Так він про це повідомляв вам. Клопотання.
В клопотанні жодних доводів не зазначалося, чому він не з'явився в судове засідання. Якщо ви цього клопотання не бачите, ви матимете змогу ознайомитись, коли будете в суді.
Да. А ваші дозвольте зараз Партала заяви клопотання, тому що фізично він не зможе, вибачте, напечатати це клопотання і вам зараз відправити, тому що розпочати судове засідання. Вам же ж відомо, хто такий Валерій Ігорович, тому що ви слухаєте кримінальне провадження відносно його обвинувачення.
Третій рік.
Третій рік.
Це такий буде перший і останній раз, коли особа бере участь в режимі відеоконференції не з власного кабінету, як це передбачено.
Ну. Зрозуміло, ми зрозуміли, треба власне кабінет.
Я бачу зараз на екрані, що написано Собина Павло Миколайович, а хто інша особа, яким чином маю ідентифікувати?
Я вас
Таких підстав.
ідентифікувати, якщо можливо буде, зараз, ваша честь, надати доступ Парталі до електронного кабінету, ну, залучити.
А в нього є такий доступ.
Ні-ні-ні, він заходить в відеоконференцію, його не залучили, ви ж дивіться, запрошені.
Відеоконференція.
Якщо можливо, залучити його, він зараз підтвердить, що це він. Ну, секретар просто залучає Партала і відразу.
Запросіть, будь ласка.
Ну, у нас просто засідання ще о 16 годині, чому так і вийшло, що він зі мною. Разом з ним засідання.
Я розумію, але про це треба писати заяву до суду завчасно до початку судового засідання.
Зрозуміло, ваша честь, вибачте. Треть буде писати.
Зелений. Приєднали? Не бачу я. Ще екранчик там мав відкритися.
Нема поки запрошення. Та нема, нема.
Запрошені написано, да. А ну дивіться.
О, запрошення. Зараз, зараз, секунду.
Секунду.
Вмикайтеся. Тільки одночасно ж не розмовляйте, бо нічого не чуть буде.
Добре, я виключу.
Угу. Є? Не бачу, якщо Валерій Ігорович є у нас на відеоконференції. О, тепер Партала Валерій Ігорович, видно, все добре. Будь ласка, коротенько, Валерій Ігорович, з таким клопотанням.
Добре.
Ні, не зв'язок, то було дві камери одночасно включено в автомобілі.
Все.
Все чути?
Ну, так.
Коротко, якщо дозволите, справа в тому, що на мене було накладено стягнення. При цьому я хочу звернути увагу на те, що у відповідності до статті 139 КПК, якщо підозрюваний обвинувачений свідок потерпілий цивільний відповідач, представник юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, який був встановлений цим кодексом порядку викликаний, зокрема написано наявне підтвердження отримання ним повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом, не з'явився без поважних причин або не повідомив, то на нього накладається грошове стягнення. Тобто обов'язковою умовою є наявність відповідно розписки про отримання повістки, або якщо вона надсилалась шляхом надсилання листа електронною поштою, то має бути надіслана відповідь, що так мене повідомлено. Статтею 136 КПК України передбачено, що належним підтвердженням є отримання особою повістки про виклик або ознайомлення з її змістом іншим шляхом, є розпис особи про отримання повістки, в тому числі на поштовому повідомленні, відеозапис вручення особі повістки, будь-які інші дані, які підтверджують факт вручення особі повістки про виклик або ознайомлення з її змістом. Тобто ці фактично обставини взагалі жодним чином не досліджувались. Також, якщо особа попередньо повідомила слідчого прокурора, слідчого суддю, суд про адресу своєї електронної пошти надіслана на таку адресу повістка про виклик вважається отриманою у випадку підтвердження її отримання особи відповідним листом електронної пошти. Власне, я наполягаю на тому, що в матеріалах суду на дату, коли розглядалося клопотання про стягнення з мене, відсутні будь-які докази отримання мною належним чином повістки, що є обов'язковим при розгляді даного питання. Окрім того, коли прокурор ініціює це питання, саме прокурор має надати аргументи, чому саме має здійснено бути стягнення. Також статтею 138 КПК України передбачено, що серед іншого поважною причиною неприбуття особи на виклик є відсутність особи у місці проживання протягом тривалого часу внаслідок відрядження, подорожі тощо. При цьому діючими нормами КПК України не передбачено обов'язок доведення та надання доказів суду перебування поза межами місця проживання. Таким чином, ну, від мене вимагається більше, ніж передбачає КПК. Я повідомив і надав документи відповідно про свою щорічну відпустку. Так як на сайті суду на сьогоднішній день відсутня інформація про суддів, тобто прізвище, ім'я по батькові та контактний номер телефону, це секретаря стаціонарний, тому що зазначається, що це інформація, яка може нести загрозу життю, здоров'ю суддів і так далі. А у мене вимагається доповідати, де я знаходжусь під час своєї відпустки. При цьому я також хочу повідомити на тому, що по сьогоднішній день учасником цього провадження є Анатолій Касьянов, йому стане доступною ця інформація. Анатолій Касьянов зараз знаходиться під слідством за колабораційну діяльність, при цьому він мав тісні зв'язки з ЛНРівцями, дагестанцями і так далі. Тому я не зобов'язаний повідомляти, де я проводжу свою відпустку, щоб від цього місця не залишилась п'ятиметрова воронка. Окрім того, Відповідно, я хочу сказати також, що в даному судовому засіданні був відсутній представник потерпілих. При цьому суд жодним чином ніяк не впливав на і не застосував до нього стягнення. При цьому прокурор, який не заявлявся декілька разів перед цьому в засіданні, засідання переносилось, при тому, що є група прокурорів, і його є кому замінити, також жодним чином не притягувався до відповідальності. І представник потерпілих не подав заяви про те, що буде відсутній, можна слухати без нього. І був відсутній у даному судовому засіданні, але до нього не застосовувалось стягнення, що створює дискримінаційні умови фактично для сторін у даному кримінальному провадженні, а стягнення є безпідставним, тому що воно не було достатньо аргументовано, немає доказів отримання повістки, і до інших сторін в кримінальному провадженні не застосовувались заходи притягнення їх до відповідальності. Натомість мене за один раз, причому я завчасно повідомляв про це, притягнуто безпідставно до відповідальності.
А в захисника будуть запитання?
Запитань немає, ваша честь. Ну, фактично, в судовому засіданні, як я пам'ятаю, то не було представника потерпілого і як-то не ставилось питання, де він, що він, чи повідомлений взагалі.
Це щодо потерпілого. Зрозуміло. Щось бажаєте додати?
Да. Ні, я ні.
Я хочу додати лише те, що насправді я не вважаю, що на сьогоднішній день моєю відсутністю на одному судовому засіданні дуже сильно затягується ця справа. Насправді я хочу сказати, що справа в першу чергу затягувалась відсутністю саме суду, коли було безпідставно припинено роботу Охтирського міськрайонного суду, а ці справи не було належним чином передано до Шишаків. Вона могла бути вже розглянутою давним-давно, але при цьому
З приводу заяви вашої про скасування стягнення, з приводу роботи, не роботи чи не роботи суду.
це не стосується заяви, тому що коли ви 8 місяців не перебували на робочому місці, тоді це не становило проблему. А коли я відсутній один раз на судовому засіданні, то це є причиною до стягнення. При цьому я жодної шкоди не наніс, а ви отримали за весь цей час заробітну платню в розмірі 1 000 000 гривень.
Угу.
8 місяців перебуваючи за кордоном.
Угу. Добре. Питання таке до вас. У своєму клопотанні про відкладення судового засідання ви зазначили дату судового засідання. Звідки вам вона стала відома?
Я можу повідомити, що мені по сьогоднішній день належним чином не повідомлено і про сьогоднішнє судове засідання. У нас є такі способи.
Звідки ж ви про нього знаєте?
У нас є такий спосіб повідомлення, як секретар сказав. Але при цьому я не можу надати повістку для того, щоб відпроситись з роботи, відповідно відкласти. Так як мене належним чином не повідомляли, я про всяк випадок написав клопотання про перенесення засідання, але воно чи буде, чи не буде. При цьому у мене два засідання перед цим призначались в Тростянецькому суді і було помилково вказано дату, вони були відмінені. Я на всякий випадок написав про це заяву, але вибачте, в діючому кримінально-процесуальному кодексі не написано іти від наслідків. Там написано, що чітко має бути в матеріалах справи дослідженим розписка про отримання повістки. А без цієї розписки взагалі не можна розглядати це клопотання прокурора про притягнення до відповідальності будь-якої.
Що це клопотання ж нема. Письмово.
А, і самого клопотання прокурора не було взагалі. Він усно його заявив, при цьому прокурор має подати його письмово з обґрунтуванням і доказами.
Угу. Якими доказами?
Ну так прокурор же стверджує, що я не прибув без поважних причин. Хай прокурор тоді з матеріалів справи надасть докази отримання мною повістки.
Ні. Так, письмово повинен.
Ну, вообще нема.
Ознайомився з матеріалами, надав до клопотання доказ, що є розписка. А як ви розглянули взагалі без розписки? Я не отримував повістку.
Зрозуміло, це все, що ви хотіли зазначити з приводу вашої заяви?
Мгм. Прокурор, де клопотання? Я знімав справу. Письмово. Його не отримали.
Все?
Так, ваша честь. Ну, мені додати точно нічого.
Угу. Суд в нарадчій кімнаті приймає рішення, рішення буде оголошено сьогодні десь хвилин через 20.
15. Нормально, 15, 13, 15.